Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Вітаю всіх з святом Благовіщення. Сьогодні дуже гарний день. Бажаю, щоб і все, весь рік цей був такий гарний, як сьогоднішній день. Щоб всі були здорові, щасливі і якнайшвидшого миру, нашої перемоги, щоб ми всі жили в спокої і мирі. Ось цвіте в мене вже персик, починає цвісти. Будемо ждати врожаю. Цвіту багато, але плодів скільки буде, побачимо. Це у мене вже на вулиці порозцвітали гіацинти. Треба їх в цьому році викопати і пересаджувати в друге місце. Бачите, трошки змільчали, може, їм щось не вистачає, треба шукати друге місце. Ось ще такі квіточки в мене цвітуть, я не знімала, в мене є і сині, і такі, і білі, здається, то ось вже майже відцвітають. Дивіться, як гарно цвіте абрикоса. Не знаю, було холодно, але може ще щось встигне. Позавчора бджілки літали, опиляли. Вчора так холодно було, що це неможливо прямо. Ну, ще ось ці цвітуть гарно, бо друга в нас вже майже відцвіла, ця, мабуть, пізніше трошки, тому тільки якраз сили набрала. Дивіться, яке небо гарне. Трошки хмарно, але, ну, хмарки, не хмарно, а хмарки. А так сонечко, ну, вже ховається. Ось чорна абрикоса. Теж гарно цвіте, дивіться, скільки цвіту. Будемо сподіватися, що, дивіться, обліплено. Сьогодні свято, нічого не роблю. Єдине, що зробила, це посіяла портулак. Сьогодні була в місті, купила портулак і в дворі там по щілям своїм порозсипала ще портулак. Ще ось хочу показати суницю. Дивіться, яка гарна. І ось у мене тут, ну, цілий такий кусочок, але та все якась малесенька, а ця прямо, дивіться, яка гарна. Не знаю, що тут, в чому причина, але дуже мені тут подобається. Друзі, ось мій парник. І це мої помідори і огірки, які я садила, я вже розповідала, 10 лютого. Огіркам дуже тут некомфортно. Я дуже переживала ці дні. Там в деяких областях ну, такі морози були, що, ну, взагалі, у нас, слава Богу, морозів не було. Було плюсова, там 2-3 градуси, але, слава Богу, не було морозу. Мені вже здається, що ці помідори вже от-от будуть цвісти. Дуже вже хочеться, так хочеться своїх помідорів, що це, ну, вже Не можу дочекатися. Ну, а це вся моя розсада. Я повиносила вже все, що було в хаті, повиносила все сюди. Сьогодні було тепленько, то прийшла, бо півдня була в місті, то прийшла, тут прямо 30 градусів було. То я відкривала, провітрювала, на вечір вже закрила. Вже сонечко сідає, бачите, вже ховається за обрій. Оце ось петунію, це ця петунія, яку я вчора ось пікірувала. Ще в мене два сорта є. Ось це ромашка, це газанія. Дивіться, як вже по третьому листочку пускає. Ну, розсада непогана, просто не росте, тому що холодно. Сьогодні купила добриво мастер. Хочу підживити. Зараз, може, потепліє, щоб вона гарніше пішла. Ось це калібрахова, дивіться вже. Але теж, дивіться, жовтіє. Деякі трошки попропадало, тому що, ну, не вистачає тепла. Це ось у мене кабачки повиносила також, бо бачите, як повитягувались, треба їх також у півлітрові стакани попересаджувати. Ну, не знаю, і свято приближається, і роботи дуже багато, тому не знаю, за що перше братися. Ну, ось також калібрахова, також, дивіться, є випади. Ну, я ж кажу, холодно і воно боліє. Ось ще в мене петунія, з якою треба працювати. Не знаю, я вже заморилася з тою. Це я тільки дві коробочки. Тут, походу, ще більше, тому що це більша коробочка, як та. І бачите, вони вже гарненькі. Такі листочки вже справжні є. Ну, не знаю, буду потрошки пікірувати. І ось ще зорепад петунія. Оце ще два сорта, яких мені треба розпікірувати. А то, здається, гвоздичка. І ось маргаритка, дивіться, також скільки багато, не знаю я. Ну, дуже багато. Це ось вже попікірована моя вся. Дуже багато напікірувала, не знаю. Буду сподіватися, що це така, яку писали на етикетці. Ось у мене вже тюльпан відкривається повний, дивіться, який гарний. Завтра, мабуть, вже відкриється. Ось червоні вже починають також. Бачите, вже всі бутони відкриваються. Ось дивіться очіток. Недавно тільки вроді із землі виліз, який вже гарний. Вже прям кущик височенький, гарний, шапкою прямо такий. Друзі, сьогодні купила таку ґрунт такий. Це кислий для хвойних, для розсади, для лохини.
Кислий, низинний. Тільки подумала про те, що мені там треба пересадити деякі кімнатні квіти в кислий ґрунт. І сьогодні зайшла і, слава Богу, був. Але мені і такий ґрунт треба, але сьогодні не було другого, то взяла поки місць тільки цей. І ще ось, друзі, сьогодні купила такі огірки. Також хочу посадити на розсаду стаканчики. У мене в цьому році багато дуже насіння з кошика. Я казала, дуже багато посходило. Сподіваюсь, що буде відповідати, ну, вказаному сорту. Тому буду провіряти, якщо буде все гарно і добре, то на слідуючий рік буду тільки там брати. Друзі, сьогодні купила залізний купорос, буду з деревами лічити їх від, я показувала такий зелений, як мох, чи що на деревах, на корі. То треба зачищати і обробляти з залізним купоросом. Будемо обробляти. Купила ось Мастер Агро для розсади. І ось купила сіра колоїдна для лохини. Я дивилася відео, показували, там в гранулах була, але я потім подивилася ще декілька відео, без різниці, яка сіра. Так що буду удобряти, ну, підсипати цю сіру лохину. Ну і на кінець, так як сьогодні свято, вирішили замаринувати трошки собі таких голенів чи бедра, не знаю, як по-українськи, не пам'ятаю. І пожаримо на решітці та й посмакуємо. Так що ще раз всіх святом, бажаю всім успіхів і миру, якнайшвидшого. На цьому все. Дякую всім підписчикам, дякую, хто пише коментарі. Пока.